Про те, що вона наразі бере участь у судовому засіданні в Шевченківському районному суді міста Києва, надала номера справ номер 761 дроб 340 25 дроб 18, номер 761 дроб 102 76 дроб 21, номер 761 дроб 85 50 дроб 22. І стверджує, що саме в цей час вона знаходиться в Шевченківському районному суді міста Києва, бере участь в судовому засіданні в цих трьох справах. В зв'язку з цим просить відкласти судове засідання на іншу дату. Яка буде думка прокурора за таких обставин, чи можемо зараз проводити судове засідання?
Ну, я так само звертаю увагу на те, що по проступках не обов'язкова участь захисника, водночас, оскільки обвинувачений наполягає на тому, що він потребує представництва професійного адвоката в судовому засіданні, пропоную на цей раз задовольнити клопотання адвоката про відкладення, водночас запропонувати обвинуваченому у майбутньому, у випадку неприбуття захисника, залучити іншого захисника або роз'яснити, що може бути здійснено його представництво захисником за призначенням. Щодо поважності причин неприбуття, то пропоную їх вирішити в наступному судовому засіданні у випадку надання підтверджень, що саме на цей час були призначені судові засідання в Шевченківському районному суді міста Києва. І, крім того, з'ясувати, коли вони були призначені до того, як секретар повідомив про судове засідання у Вищому антикорупційному суді чи після.
Кому ви пропонуєте з'ясувати?
Я пропоную поставити на розгляд в наступному судовому засіданні це питання.
Перед адвокатом, так?
Так.
Зрозуміла ваша позиція. Так, ну, ваша позиція зрозуміла, ви просите, да?
Ну, я прошу підтримати клопотання адвоката. Дякую.
Радячись на місці, суд ухвалив відкласти судове засідання на 16 лютого на 12 годину 30 хвилин.
Якщо можливо, пані головуюча.
Да, будь ласка.
Просто я 16-го не зможу з'явитися, я поясню. Дуже давно, от тут відповідь на питання якраз пані прокурора, призначена операція у мами, і я фізично не буду, я буду з нею.
У вас саме 16-го?
Саме 16-го, і там це довга черга, тобто це призначають за пару, там, за місяць, за два, за три. Тобто це не те, що там щось обирали.
А це в Києві?
Да, в Києві. І документи всі можуть бути надані, тобто це без питань.
Тоді оголошується технічна перерва.